Нарешті 12 Pro. Всім привіт! Це смартфон лінійки Redmi Note 12, який всі чекали. Легендарний Pro в своїй новій ітерації. І йому є чим вас здивувати, бо новинка від Xiaomi в ось цьому гарному синьому кольорі гарантує своїм власникам стабільне програмне забезпечення MIUI, чудову 108-мегапіксельну камеру, а про інше зараз розповім. І давайте разом дізнаємось, що приховує в собі Pro і навіщо на нього звертати увагу. Погнали! Почнемо класично з розбору комплектації. Тут все стандартно для Xiaomi. На вас очікує плівка на екрані, силіконовий прозорий чохол із захистом порту Type-C, кабель і блок зарядки потужністю 67 Вт. Як бачите, Redmi Note 12 Pro виглядає дуже стильно та яскраво, але на вибір є ще й графітовий колір. Та в обох випадках на вас чекає скляна задня кришка з матовою текстурою, яка дуже гарно виглядає під різними кутами нахилу через переливи, а пласкі грані додають преміальності при користуванні смартфоном, як в чохлі, так і без. Збоку ви знайдете кнопки регулювання гучності та живлення, в яку вмонтований швидкий та точний сканер відбитків пальців. Зверху знаходиться інфрачервоний бластер для керування побутовою технікою, 3,5 мм джек і перфорації під другий динамік, який дублює основний на нижній частині. Це дозволить, використовуючи технологію Dolby Audio, створити дійсно круте і якісне стерео з чудовим басом і гарною деталізацією середніх частот. Завершуючи оглядати зовнішній вигляд, варто звернути увагу на USB Type-C порт стандарту 2.0, який підтримує швидку зарядку на 67 Вт, що дозволить поповнити вмонтовану батарею на 5000 мАч за 30 хвилин на 85%. Не дивлячись на діагоналі 6,67 дюймів, Redmi Note 12 Pro відчувається в руках дуже зручним за рахунок ваги 201 грам і товщини 8,1 мм. Та переходимо до дисплею, і тут є чим Xiaomi здивувати, а саме своєю AMOLED-матрицею з частотою оновлення 120 Гц. Вона має чудову максимальну яскравість 1100 ніт і повний набір технологій, які покращують зображення: Dolby Vision, HDR10+, а ще охоплення широкої кольорової гами DCI-P3, що дозволить редагувати фото чи відео, зняті на цей смартфон, маючи точну кольорову передачу. Але щоб отримати максимум experience у від нового Redmi Note 12 Pro, я рекомендую зайти в налаштування та активувати 120 Гц. І до речі, переходимо до системи. І у нас перевірена часом MIUI 13, яка побудована на базі Android 11. Хоч це не остання версія системи, але бренд Xiaomi швидко розширює список підтримуючих девайсів новою системою MIUI 14. І скоріш за все, на момент перегляду цього відео смартфон вже на неї оновиться. Та найголовніше це те, що ми маємо всі переваги сучасної MIUI, А саме чудові анімації, безліч налаштувань для кастомізації під ваш смак та безліч дрібниць, таких як фото та відеоредактор з розширеними можливостями. Та це не єдине, чим здивує смартфон. Технічні знавці вже можуть пізнати ставший класичним SoC Snapdragon 732G. Так, це саме той чіп, який був встановлений в легендарному Redmi Note 10 Pro. Цей SoC побудований на 8-нанометровому техпроцесі, і ось що про нього можна сказати. Цей чіп знайомий всім розробникам програмного забезпечення на Android, тому майже всі додатки будуть працювати дуже швидко та без багів. Ну і звичайно, він забезпечить баланс між продуктивністю та енергоефективністю і дозволить грати не тільки в time-kill ігри, а й в такі проекти, як Call of Duty Mobile. Але щодо автономності, батареї на 5000 мАч разом з енергоефективним екраном і Snapdragon 732G дають чудову автономну роботу, мінус 10% розряд на максимальній яскравості за півгодини гри і 3% розряду за півгодини перегляду YouTube, чого впевнено вистачить на цілий день користування. А розглядаючи бездротові інтерфейси, варто зазначити підтримку Wi-Fi 5, Bluetooth 5.1 і, звісно ж, NFC чіп для безконтактної оплати за допомогою Google Pay. А зараз переходимо до камер, бо в нас чекає 4 модулі, два 2-мегапіксельні сенсори для макро і портретної зйомки, 8-мегапіксельна надширококутна камера і 108-мегапіксельний основний сенсор від компанії Samsung. Гайда до прикладів. Вдень цей великий сенсор показує чудову деталізацію та правильну передачу кольорів, а програмне забезпечення від Xiaomi дозволяє правильно передавати як світлі ділянки фотографій, так і тінь завдяки просунутим алгоритмам HDR. Надширококутна камера не має крутої деталізації, але її головні переваги – це кут захвату зображення 120 градусів. А ввечері робити фотографії на цей сенсор дозволить нічний режим. Портретна зйомка завдяки додатковому сенсору гарно визначає межі основного об'єкту зйомки, а макрорежим дозволить при гарному освітленні детально розглядіти невеликі об'єкти. Ввечері основна камера з нічним режимом чудово працює з ліхтарями та дозволяє отримати деталізовані фотографії майже при будь-якому освітленні. Ну і ось вам приклад фото з фронтальної камери, бо далі відеоприклад.
І ось вам відеоприклад зйомки на Redmi Note 12 Pro. Ви чуєте, як він записує звук, а також як працює з кольорами. Зараз вже вечеріє, тому не найкраще освітлення, але передача кольорів, робота з ліхтарями. Все дуже й дуже гарно на цьому Redmi Note.
Що ж, дізнавшись всі деталі про новинку, варто переходити до висновків. Redmi Note 12 Pro – це новий смартфон з духом знайомого девайсу. Бренд дійсно гарно поєднав AMOLED-екран, SoC Snapdragon 732G і батарею із швидкою зарядкою 67 Вт, що дасть можливість користувачам насолоджуватись технологічним девайсом не за всі гроші світу. Дякую за перегляд. Бувайте!